Вітаю всіх, хто завітав на мою кухню. Сьогодні ми з Сабінушкою будемо готувати універсальний перекус. Рішення виникло тоді, коли побачила різні кусочки сиру в холодильнику, бо всі ріжуть свіженький шматочок, а маленькі залишаються. От і вирішили, що б таке смачненьке приготувати. Отже, готуємо сирний багет, скибочки якого можуть слугувати будь-якої намазки. Робимо дуже просте тісто. Просіємо шістсот-шістсот п'ятдесят грам борошна. Окремо робимо опару. Для цього я взяла двадцять п'ять грам дріжджів, додаю чайну ложечку цукру та трошечки тепленької води. Температура водички приблизно тридцять-тридцять два градуси, не більше. Одну-дві столові ложки борошна та добре розмішати і чекаємо п'ять-десять хвилин. За цей час дріжджі мають підняти шапочку, тобто вони живі і будуть бродити. Ось дивіться, як має вийти. Отож, наші готові дріжджі додаємо до борошна, трошечки солимо борошно, адже воно буде в нас соленим. Додаємо олію. Можна використати звичайну соняшникову, я взяла оливкову, адже наш багет буде трішечки специфічний. Додаємо тепленьку водичку і все ретельно перемішуємо. Для тіста можна використовувати будь-які свіжі або пресовані, або сухі дріжджі. Головне, щоб ви були впевнені в їхній свіжості. А також зробити безопарний спосіб, тобто розтопити дріжджі у водичці і зразу додати їх до борошна. Отже, спочатку ми вимішуємо вилочкою, ложечкою, а потім добре перемішуємо все до однорідної маси руками. Тісто міситься дуже легко, додавати борошна не потрібно, а за рахунок того, що в ньому є олія, воно не липне до рук. З таким тістом може справитися навіть люба дитина, як от моя Сабінушка. Ну як же їй хочеться потовкти трошки це тісто. Вона така у мене помічниця. Отже, готове тісто ми залишаємо в мисочці, накриваємо полотенечком для того, щоб воно підійшло в два рази. А час залежить від того, яка температура в вашій кухні. В мене воно стояло на тепленькому місці, тому потрібно було близько години. Ось таке м'якеньке тісто. Далі нам потрібно додати всі наші нарізані залишки сиру. У мене їх назбиралося аж три різних вида сиру.
Сюди ж додаємо нарізані оливки або маслини. Для пікантності додаємо італійські або прованські трави і ще ложечку олії та песто, яке так полюбляє Сабінушка. Тому не могла не додати, адже це так смачно. Тепер все це потрібно добре перемісити, щоб тісто, сир та маслини перетворилися в однорідну масу. Тепер нам потрібно з цього тіста виробити або палички, або багети. Залежить від того, як ви хочете використовувати це тісто. Дуже хорошою альтернативою такі палички можуть бути для дітей замість сніданку, коли вони йдуть в школу. Даєте хоча б одну паличку, і ви впевнені, що ваші діти не будуть голодні, адже це дуже смачно. Отже, тісто ділимо на шість частинок, тоді получаться багети, якщо на вісім-дев'ять, тоді получаться палички. Коли формуєте палички чи багети, старайтеся, щоб більше сиру попало всередину, тоді тісто буде тягучим. А зверху ми ще посипемо натертим сиром. Формуємо всі наші багети чи палички та викладаємо на пергамент. Ось так я прищіпую, коли бачу, що сирок більше виглядає, ніж потрібно. Розбиваємо один жовточок та змащуємо наше тістечко. При випіканні жовточок зробить палички наші золотисто яскравими та дуже хрусткими. Даємо тістечку відпочити тридцять хвилин, щоб воно стало більш пористим, та випікаємо. Розігріваємо духовочку на двісті п'ятдесят градусів, кладемо на п'ятнадцять хвилин. Якщо полюбляєте, можна іще притрусити наші палички натертим сиром і в духовочку. Ось дивіться, які рум'яні бочки в наших паличок. А ось тут остуджувати чи ні, вирішувати вам, бо дуже складно встояти. Якщо вам пощастить, ви скуштуєте багет з авокадо та рибкою. Ну, це якщо пощастить. Отож, до наступних зустрічей, ваша Наталі.